Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено мобілізації гомілкостопу, тобто посиленню його згинання. Насправді це дуже важливий рух, і ми його використовуємо не тільки під час ходи, коли нам треба винести ногу вперед, щоб переносити вагу через великий палець, а саме для цього нам потрібно повноцінне згинання гомілкостопу. Тому людина, у якій є дефіцит цього згинання, починає переносити вагу із сторони в сторону. А це змінює біомеханіку всього нашого скелету. Але ж це ще й може заважати під час виконання асан. Наприклад, коли людина не може поставити п'ятки на підлогу під час виконання адхо мукха шванасани. І ось ви вже скільки років робите цю собаку мордою вниз, а п'ятки все так і не встають на підлогу. Те ж саме може відбуватися і під час виконання пашасани, або кагасани чи маласани. Насправді, навіть під час виконання вірабхадрасани першої п'ятка може не ставати на підлогу, або, якщо встає, розвертати стопу назовні настільки, що це вже починає травмувати коліно. І тому для нас дуже важливо розібратися з цим рухом, згинанням гомілкостопу, що ж там таке відбувається, що може заважати цьому згинанню, і як ця проблема може з'явитися. І ось давайте подивимось. Гомілкостоп нас цікавить саме ця частина, яка відповідає за згинання і розгинання. І там є така кістка, вона називається таран. Вона виглядає як кам'янець, який лежить прямо на п'яточній кістці. А по боках її охоплюють мала та велика гомілкові кістки. І під час, коли ми витягуємо стопу, робимо розгинання, таран рухається вперед, а під час, коли ми згинаємо, і тоді таран рухається назад. Саме від об'єму руху тарану залежить, наскільки сильно ви згинаєте, розгинаєте гомілкостоп. В середньому згинання гомілкостопу – це 60-65 градусів. І цього вже достатньо для всього, що я перелічувала до цього. Але ж насправді іноді цей рух може бути обмежений, тому що таран застрягає в передньому положенні, і в момент, коли ви згинаєте гомілкостоп, він не рухається назад, а тому і не дає зблизитись кісткам, тобто гомілковим кісткам і ладівідній кістки. І якщо він там застрягає, то і рух стає обмеженим. А чому ж він там застрягає? Насправді, тому що там були якісь травми. З дитинства ми могли багато разів підвертати свої стопи, і це впливало на те, що там були запалення. І, як завжди, якийсь набряк, біль, наприклад, тиждень, два, а потім все проходить і ви знову рухаєтесь, і все нормально. Але ж ви можете вже не помічати, що декілька градусів цього руху ви втратили. Наш організм доволі швидко компенсує це якось, підстроюється, адаптується, наша хода змінюється.
А через роки ми можемо побачити, що вже є деградація самої стопи, тому що хода наша змінюється і ми не використовуємо вже свої арки. Ми не робимо той великий крок і не переносимо вагу через великий палець. Тому м'язи, які підтримували ці арки, вже стали слабнути. І ми бачимо деградацію, і тому треба розуміти, що щоб відновити нормальну ходу, все ж таки треба подивитися ще, а достатньо ли у вас згинається ваш гомілкостоп. Ну і в асанах це, як ми зрозуміли, все ж таки нам допомагає. Як же зрозуміти, чи достатньо у вас рухається гомілкостоп? Ну, ми зрозуміли, що і в асанах це можна побачити. Якщо вже багато років ви не можете поставити п'ятки на підлогу під час виконання цих асан, то, мабуть, проблема є. Але ж можна ще перевірити, якщо ви поставите стопу біля стіни, бажано, щоб там не було ніяких плінтусів. І коли ви поставили стопу на відстань від стіни і доторкнулися коліном до стіни так, щоб п'ятка не піднімалася, треба заміряти, скільки сантиметрів буде від великого пальця до стіни. В середньому це 12-14 сантиметрів. Ну, це залежить і від вашого зросту все ж таки, вашої конституції, і об'єм руху все ж таки в нас трішечки відрізняється. Я хоч і маленька, і в мене повинна бути менша відстань, тому що в мене і коротша гомілка, а в мене 15 сантиметрів, тому що є диспласт, і в мене рухливість суглобів всіх збільшена, тому на таких, як я, орієнтуватись не варто. Але ж в середньому це 12-14 сантиметрів. І ось якщо у вас не стають п'ятки на підлогу в цих вправах, а ще ви і бачите, що по сантиметрах у вас щось занадто мало, менше ніж 12 сантиметрів, то все ж таки треба звернути увагу на цей суглоб. І, можливо, вам треба буде навчити ваш таран знову рухатись назад під час, коли ви згинаєте гомілкостоп. І тому треба зробити вправу, в якій ми будемо його туди підштовхувати якраз в цей момент. Насправді натиснути на таран в момент загинання дуже важко, тому що він зі всіх сторон прикрит кістками. І відкривається він в момент розгинання. Тобто, коли ви витягуєте стопу, ваші гомілкові кістки рухаються назад, а ваша ладьєвідна кістка вперед, і розсовуючись, вони відкривають таран. І в цей момент, якщо на нього натиснути і почати згинати, а при згинанні він рухається якраз назад, ми можемо йому допомогти зробити цей рух. І будемо ми це робити завдяки еластичній ленті. І треба знайти найбільш міцну. А ще вам потрібен буде стілець. Давайте переходити до вправи.
І ось я знайшла еластичну ленту, найміцнішу з того, що було доступно. І оскільки місце, куди я зможу тиснути цією лентою, буде дуже вузьке, її теж треба буде скрутити в два рази, щоб вона була вужче. Я одягну її на свій гомілкостоп, а на інший край я наступлю іншою стопою. І ногу, на якій я буду мобілізувати гомілкостоп, треба поставити на стілець повністю, так, щоб п'ятка теж стояла. І зараз еластична лента тисне під берцевою кісткою і над ладьєвідною. І ось цю зону якраз, якщо я розгинаю, ось тут відкривається таран, і зараз лента тисне прямо на нього. І коли я рухаюсь далі в згинання, вона допомагає йому рухатись назад, саме той рух, який він і повинен виконувати. Тому я додаю цього руху вперед, просовую своє коліно в момент, коли еластична лента тягне таран назад. Зробити так 20-30 разів на день, кожен раз, перевіряючи, чи змінився цей рух чи ні. Тобто ви знову ставите стопу біля стіни і тягнете коліно до стіни, перевіряючи, на якій відстані тепер ви зможете дотягнутися коліном до стіни. І якщо ця відстань збільшується, це означає, що ця вправа для вас працює. Якщо не збільшується, це не означає, що ви не зможете ніколи мобілізувати таран, просто, скоріш за все, вам потрібна буде допомога фахівця. І я б вам рекомендувала пошукати фізіотерапевта, який закінчив курс по методу Малігана. Там цьому навчають різноманітно і дуже добре, і вам зможуть підібрати мобілізацію, яка підійде саме вам. Тому що насправді ми всі різні, і одна і та ж вправа не може допомагати всім. І по Ютубу прямо всі проблеми все ж таки не вирішити. Але ж я сподіваюся, що вам може стати краще завдяки цьому методу, або навіть ви просто звернете увагу на об'єм руху в своїй гомілці, і якщо там є дефіцит, то знайдете все ж таки, як вирішити цю проблему. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей!